Добрий вечір добрим людям. Звістка добра нині буде. З неба радість вам зійшла, що розвіється імла.
Сам Ісус Христос маленький народився у яскині. Йосип і Марія ненька бавлять Бога, раді нині.
Він обрав не царські шати, не розкоші, не палати. Перший крик його лунає там, де зорі понад стан.
Зустрічаймо Бога в тілі, заспіваймо любо мило, щирим серцем, відчуттям, незвичайне це дитя.
Ми ангели, наче сніг білі, на Україну знову прилетіли, бо це найкраще місце на землі. В Ісуса вірять і дорослі, і малі.
Я сьогодні, як звичайно, пас овечок коло стайні, раптом чую спів небесний, провіщає день чудесний. Що за звуки, що за світло? Я до них прийшов привітно, взяв і друзів пастухів слухати прекрасний спів. Дивимося, зірка сяє, стайня мовби аж палає.
Я зоря над Вифлеємом, світло в серденьку моєму. Раз на вічність я зійшла, щоб розвіять сили зла, показати шлях волхвам, розказати люди вам, що сьогодні дивний день. Бог родився між людей.
Хто це тут сьогодні ходить? Настрій мені колобродить. Що за галас? Що за спів? Хто це тут родитись міг? І отак скажу нівроку, настрій зіпсують щороку. Особливо цій дитині надто раді в Україні. Повбираються святково, стіл накриють причудово, та й співають не з руки всякі різні колядки. Ні, Іроду не до вподоби їхні ці куті та здоби. Ось вкраду Різдво в країні, хай плачуть горі без дитини.
Ой-ой-ой.
Іроде проклятий, ти чому вкрав дитину?
Куди ти її поніс?
Віддай його негайно.
Як Різдво порятувати?
Лиш молитись і співати.
За
Воювати.
Не дамо москалям клятим панувати в нашій хаті.
Я осяю шлях солдатів. Ми будемо снігом маскувати.
Я прикрию їх крильми.
Бо хто за Бога, як не ми?
Хто хоче подолати російського ірода за допомогою колядок?
Ніч така радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі, ангел з'явився, він сповістив, що цар у полі спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Всім дорослим і маленьким зичим жити здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні. Нині день великий, Рождество Христове, ангели співають на небеснім троні, а Ісус маленький ручки простягає. Це велике свято.
Христос ся рождає!